Вітаю! Час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Помер чи вбили? Тіло захисника Андрія Коробка чекає повторного розтину. Вітер ламав гілля і зривав дахи. На Волині вирувала стихія. По сорок гривень за кілограм на ринках Луцька продають кавуни з Туреччини та Румунії. Не мостом єдиним. Після ранкової бавовни на Кримському мосту у Краснодарському краї над Азовським морем упав військовий літак Су двадцять п'ять. Попередньою причиною падіння російського літака називають відмову двигуна під час навчального польоту. Пілот катапультувався, втім заплутався у парашуті і захлинувся після падіння у воду. Його не встигли врятувати.
Охренеть! Самолет упал, и этот спарашютировался. Летчик. Я это заснял! <laughs>
Поки Кримський міст не працює, росіянам пропонують їхати на півострів через окуповані українські міста Маріуполь, Бердянськ та Мелітополь. Об'їзний маршрут становить майже триста вісімдесят кілометрів. У дорозі доведеться провести понад сім годин. Ну і, звісно, є загроза потрапити під обстріл. За минулий тиждень Зе Ес У звільнили майже вісімнадцять квадратних кілометрів нашої землі. З початку контрнаступу площа звільнених територій становить двісті десять кілометрів квадратних, повідомили в Міноборони. Тим часом Росія стягує резерви під Бахмут, щоб зберегти свої позиції. Про це інформує речник Східного угруповання військ Зе Ес У. За добу на цьому напрямку солдати Ер Еф обстріляли наші позиції понад тисячу разів. Також відбулося п'ятнадцять боїв, під час них знешкодили триста сімдесят сім російських окупантів. На війні загинув лучанин Микола Близнюк. сорокачотирирічний захисник загинув дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі села П'ятихатки Запорізької області. Щирі співчуття рідним та близьким героя. Трагедія на Волині. В селі Старостине Ковельського району знайшли тіло школяра. Інформагентство «Волинські новини» пише, що вчора, шістнадцятого липня, близько двадцять четвертої години хлопчик пішов з дому. Дитину знайшли лише сьогодні вранці у гаражі. Швидка із Ратного, яка прибула на виклик, діагностувала біологічну смерть. У прес-службі поліції повідомили, що померлому хлопчику було вісім років. Слідів насилля не виявлено. Тіло направили на судово-медичну експертизу.
Не спочиває на цвинтарі, а лежить у морозильній камері. Досі не з'ясували причину смерті військовослужбовця, який нібито помер на фронті. Нагадаю, минулої п'ятниці в Луцьку мали поховати сорокадворічного воїна Андрія Коробка. Втім, родина покійного зупинила прощання і викликала до храму поліцію. Матір, яка від початку не вірила, що її син помер від зупинки серця, побачила на його тілі дивні сині сліди. Прощання зупинили, тіло забрали в морг, поліція відкрила кримінал. Як і чи змінилася ситуація за три дні, розкажемо у сюжеті. Минуло чотири дні, як тіло військовослужбовця Андрія Коробка привезли у рідний Луцьк. За цей час його ані відспівали, ані поховали, ані дізналися причину смерті. Тіло лучанина лежить в морозильній камері, чекає повторної експертизи.
Я не знаю і не повірю ніколи, що моя дитина померла від серця. Він з чотирнадцятого року, він всі комісії проходив.
сорокадворічний лучанин стояв на захисті України з чотирнадцятого року. Служив у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти. десятого липня рідні Андрія Коробка отримали звістку про його смерть.
Приїхали військові. Я говорю, що з моїм Андрієм? Скажіть мені, будь ласка, що сталося? Нічого не сталося. Він помер. Як помер? Не знаємо. Він помер.
Офіційна причина смерті – зупинка серця. Мовою медиків – гострий трансмуральний інфаркт задньої стінки міокарду. Такий лікарський висновок зробили в Дніпрі, адже саме там проводили судмедекспертизу. Ще не побачивши тіло Андрія, вірити в це його рідні відмовились. Розуміючи неладне, звернулись до адвокатів.
Звернулися в четвер, коли їм повідомили вже власне і передали довідку про смерть. Тоді ще не доставили загиблого сюди, якраз відбувався цей весь процес. В родичів фактично вже на той момент виникли сумніви, оскільки загиблий він воював з чотирнадцятого року. Він кожного року проходив чергове обстеження, проходив В Л К, відповідно стан його здоров'я, ну і відповідно серцеві захворювання перевірялися.
Мамині сумніви підтвердились, коли побачила сина у морзі.
Я як прийшла в морг, він був весь в крові і повністю в грязюці весь.
В крові грязний, голий.
Голий голюсінький в одному мішку.
Що то за експертиза така була?
Побути з Андрієм у морзі чи забрати його додому жінці відмовили. Роздивитися тіло сина змогла лише в храмі перед самим похороном.
Бачите?
Руки назад повикручені, шия, все.
Бачите, дорогі мої, гляньте, гляньте, бачите, бачите, гляньте.
Похорон скасували, викликали криміналістів. За словами адвокатки Коробків, волинська поліція відкрила кримінальне провадження за фактом убивства. Тепер слідчі мають з'ясувати, як саме загинув захисник України.
Найперше, що я хочу, це ознайомитися із матеріалами, які нам надасть військова частина. Після цього можна буде говорити, наскільки об'єктивно було проведено розслідування, наскільки об'єктивно встановлені причини смерті, чи все необхідне було зроблено в першу чергу командуванням частини, в якій він служив.
Тим часом тіло Андрія Коробка лежить у морзі, чекає повторної експертизи. Її, розказали рідні чоловіка, неможливо зробити, доки не надійдуть матеріали попереднього обстеження, яке робили в Дніпрі. Коли і хто проводитиме повторний розтин, поки невідомо.
Ми, в принципі, розглядаємо варіанти проведення в Волинському відділенні, можливо, Рівненське, можливо, Київське. Рішення ще насправді не прийнято, і е, таке рішення приймається не нами одноосібно, воно приймається також і органом досудового розслідування, є слідчий, є прокурор по справі, які повинні приймати такі процесуальні рішення.
Крім того, рідні Андрія Коробка хочуть, аби обидва висновки розтинів вивчив незалежний експерт.
В Київ. То ми вже чекаємо, кажу, бо так незалежно десь важко знайти, то ми це чекаємо, поки наші проведуть, а тоді ці результати хочемо відправити.
У те, що чоловік помер від інфаркту, рідні вірити навідріз відмовляються.
В нього ще й плюс набряк легень. А от якраз від тих побоїв міг би бути набряк і легень.
Тож сподіваються, другий розтин відкриє правду. А ще рідні захисника побоювали, що через небойову загибель його відмовляться ховати на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Утім, у Луцькраді запевнили, незалежно від рішення повторного розтину, захисника України поховають з усіма почестями поруч з іншими героями. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Вітер ламав гілля і зривав дахи. Сьогодні на Волині вирувала стихія. У Володимирі пройшов сильний ураган. Як розповідають місцеві мешканці, був дуже сильний вітер, думали, що повириває вікна. Щоправда, тривало це недовго. Вітер ламав гілки та позривав дахи на деяких будинках. Потому розпочалась сильна злива, через яку затопило кілька вулиць. Цими вихідними на пляжі Центрального парку імені Лесі Українки в Луцьку працівники рятувального поста спрацювали на випередження. Близько обіду на річці чоловік з ознаками алкогольного сп'яніння супроводжував дітей. Поза межами пляжу діти почали стрибати з понтона на мілину з бетонними плитами. Чергові, які працювали на посту, робили чоловікові зауваження, аби діти перестали наражати себе на небезпеку. Однак чоловік реагував агресивно, тож до місця інциденту викликали поліцейських. Відтак спільними зусиллями можливим ризикам таки вдалося запобігти.
Стартував сезон кавунів, правда, не херсонських, а закордонних. Адже південні степи, понівечені окупантами і зневоднені вибухом на Каховській ГЕС, не відновлять своєї кавуної щедрості мінімум років вісім, кажуть експерти. Тож доводиться купувати смакоту, завезену з Туреччини чи балканських країн. Ціни за смугастий на рівні торішніх – близько сорока гривень за кілограм. Чи не бояться люди раннього сезону немалих цін і заморських кавунів, наша знімальна група дізнавалася на луцьких базарах.
О, того хочеш? А чого, а чого не цього?
тридцять п'ять сорок гривень за кілограм. На ринках Луцька вже розпочався сезон кавунів. Переважно продають закордонні – з Румунії, Болгарії, Греції чи Туреччини. Липневі кавуни вже нікого не дивують. У цих південних країнах ягода дозріває швидше.
Чесно, пробують. Є такі люди, що бояться, що хочуть натуральний наш, ну от не привозний. Але в загальному м-м, хочеться кавун. Все рівно він добрий, ну хочеться. <laughs> Діти плачуть, просять, виють, <laughs> купляють четвертинки, ріжемо на четвертинки, дешевше виходить людям. Все рівно до ста гривень.
Подекуди трапляються і наші з Одещини, втім, рідко. І тому, що багато їх цьогоріч не виросло, і тому, що для українських баштанів сезон ще не настав.
Возять Закарпаття, Одеса має бути, звісно, просто що трошки рано. Трошки пізніше. Да-да, буде, звісно.
Навпаки кажу, а наш є.
Попри те, що закордонні кавуни достигають швидше за українські, покупці традиційно діляться на тих, хто купує вже, і тих, хто буде чекати до серпня.
Зазвичай купував, чекав наших і купував десь в серпні, в вересні, ну тобто коли вже дійсно наші. А цього року вже не чекаємо, <laughs> вирішили спробувати взяти привозний.
Знову ж таки, традиційно покупців, які купують перші кавуни, можна поділити на тих, хто боїться нітратів, і тих, хто в них не вірить. А тому радо пригощає ранніми кавунами дітей.
Ну, будемо бачити по сезону, буде воно трошки більше їх буде, буде ціна менша. То.
Більше.
Який? Кіця? Цей чи цей? Цей? Угу. І я цей думала. Ми з тобою одним оком дивимося на один кавунчик.
Кавунів на базарах надалі більшатиме, але от ціна навряд чи принципово знизиться, запевняють продавці. Адже й минулого року до кінця сезону ціна так і не опустилася нижче сорока гривень за кілограм.
Я думаю, що знизять. Ну, на п'ять гривень точно, будемо надіятися на десять.
Ми помітили, що більшість людей довіряє вибір баштанного продавцю. Кажуть, вони краще розбираються. А от секретом вибору стиглого кавуна продавці не діляться.
Є якийсь секрет, е, як вибирати стиглий кавун?
Є, але я його не розкажу.
А чому?
А, бо то тільки я знаю, а більш ніхто. То я сам виберу, і щоб до мене ще приходили. А як розкажу, а розкажу всім, і всі будуть знати, і хто до мене буде ходити.
Ну добре.
Все ж частина людей ще остерігається ранніх кавунів. Кажуть, краще почекати до серпня, аби точно не нашкодити здоров'ю. Мовляв, у ранніх точно забагато нітратів. Тож ми вирішили перевірити, чи так це. Купили кавун, привезений з Румунії, і здали його в лабораторію на експертизу. Що з того вийде, дивіться у наших наступних сюжетах. Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. В аварії у Луцьку постраждали троє неповнолітніх. На Волині затримали трактор з контрабандними цигарками. Не дитяча сила. тринадцятирічна волинянка набоксувала на бронзову медаль гімназіади. Міст через річку Західний Буг на дорозі Луцьк-Радехів-Львів знову закрили. Мостовий перехід поблизу села Гайок, який нещодавно відновили, від сьогодні знову перекритий. За інформацією служби автодоріг у Львівській області, там облаштовують верхній шар асфальтобетонного покриття. Знову відкрити міст планують дев'ятнадцятого липня. В аварії у Луцьку постраждали троє неповнолітніх. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора близько чотирнадцятої години на вулиці Конякіна. Водій Б М В виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем «Хундай». Керманич Б М В з місця автопригоди зник, не дочекавшись співробітників поліції. Внаслідок аварії травмувалися троє дітей – шістнадцяти, тринадцяти та одинадцяти років. Поліцейські оперативно встановили місце знаходження автомобіля, а згодом і водія, який спричинив Д Т П. Ним виявився двадцятитрьохрічний лучанин. Попередньо був тверезий. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Віз контрабанду на тракторі. Поблизу українсько-польського кордону у поле зору прикордонників потрапив трактор, водій якого, побачивши правоохоронців, розвернувся та продовжив рух у протилежному від кордону напрямку. Транспортний засіб зупинили, ним керував п'ятдесятиоднорічний житель Любомльщини. Під час огляду військовослужбовці виявили в причепі подвійне дно. В схованці були пакунки з цигарками. Загалом понад п'ять тисяч пачок різних торговельних марок, які, ймовірно, були підготовлені для незаконного переправлення до Польщі. Тютюнові вироби та транспортний засіб правоохоронці вилучили.
Аграрії Волині можуть отримати безкоштовні мінеральні добрива з Америки. Уряд С Ш А через програму ю ес ей ай Agro безоплатно надає мінеральні добрива українським агровиробникам на осінню посівну кампанію. Отримати їх можуть агровиробники, які мають в обробітку від п'яти до п'ятисот гектарів у будь-якій області України за винятком тимчасово окупованих територій. Вирощують зернові або олійні культури, зареєстровані як юридичні особи або фізичні особи-підприємці. Кожен учасник програми може отримати одну тонну нітроамофоски. Реєстрація на отримання допомоги вже розпочалася в Державному аграрному реєстрі і триватиме до вичерпання планових обсягів допомоги. Загалом українським агровиробникам передадуть дванадцять тисяч тонн добрив. Бокс тільки для хлопців. Донедавна так вважали більшість людей. Але це точно не про нашу героїню. тринадцятирічна волинянка Марійка привезла з гімназіади України, чемпіонат України серед школярів, бронзову медаль. Юна боксерка займається лише півроку, а вже має серйозні результати. Чому обрала бокс та що завадило на шляху до перемоги? Дивіться далі у сюжеті.
Напевно, мій, мій такий характер – це не здаватися.
Марійка займається боксом лише півроку, а вже встигла побувати на всеукраїнських змаганнях. тринадцятирічна волинянка зайняла третє місце у гімназіаді України з боксу, змаганнях серед школярів. Зізнається, що спортом любить займатися з дитинства.
Тато з дитинства зі мною займався спортом, ми ходили бігати, займатися на турнічках. І в Рожищі було і карате, трішки таких єдиноборств, але я вирішила попробувати. Попробувати спочатку карате, потім єдиноборство, а пізніше вже й бокс.
У невеликому містечку на Волині вибір спортивних секцій не надто великий, тому й зупинили свій вибір саме на силових видах спорту.
Колись ми хотіли взагалі її віддати на гімнастику, але виходили з того, що в нас було, а було в нас небагато, ну, в місті Рожище. Спочатку вона пішла на карате, але карате так щось не, не прижилось.
З карате Марійка перейшла на змішані єдиноборства. Там протрималася аж три роки. Наступна зупинка – бокс. А підказав їй податись туди колишній тренер.
Підказав тренер з єдиноборств, що можна попробувати, підтягнути, і я вирішила піти. Ну, мені спочатку не дуже подобався бокс. Я більш любила боротьбу, але пізніше попробувала перше тренування, мені сподобалося, я вирішила продовжувати далі.
Юна боксерка навантажень не боїться, живе у приватному будинку і вдома має штангу, боксерську грушу, канат, перекладину. Тож, окрім тренувального залу, щодня займається ще й вдома.
Ну, якщо рахувати по абонементу, то два, але я стараюся займатися кожен день.
Їздити і в Луцьк, і в Рожище, займатися самостійно.
До спорту залучає й близьких. Марійка намагається ні хвилини не пропустити без тренування, тому свої техніку, прийоми відпрацьовує часом і на татові.
Ну, я, я мало в цьому тямлю, але деякі прийоми вона мене навчила і деколи відпрацьовує на мені.
Попри інтенсивні тренування, дівчина пам'ятає і про школу. Поєднувати інколи важко, але вчителі розуміють, йдуть на поступки, з умовою, що школярка все відпрацює. Незважаючи на труднощі, Марійка зупинятись не планує, хоче й надалі розвиватись у боксі. Батьки доньку у цьому підтримують.
Ну, буває, що втомлюється, але оцінки нормальні. Стараємося поєднувати. Ну, звісно, все залежить від неї, але це її, я думаю, це її.
Наполегливі тренування вже дали результати. Марія взяла участь у відборі на всесвітню гімназіаду. триста п'ятдесят учасників з усієї України змагались за можливість представляти там Україну. І вже на перших серйозних змаганнях Марійка досягла неабиякого успіху, привезла звідти медаль. Тренер каже, для шести місяців це просто неймовірні результати.
Тобто вона прийшла з бойових мистецтв, і зразу я замітив, Марійки є потенціал до цього е, спорту. Вона фізично є сильно, е, координаційно добре розвинута, і я зразу зрозумів, що з цією дівчиною можна досягнути результатів. Так, це дійсно були перші змагання Марійки, це дуже високого рангу є змагання. Це був відбір на всесвітню гімназіаду, яка має відбутися в Ріо-де-Жанейро, в Бразилії.
Так як на змаганнях боксерка була вперше, хвилювання, каже, не покидало її до самого поєдинку. Попри це, у власних силах була впевнена, адже напередодні відпрацьовували все до автоматизму.
До змагань, до змагань ми почали готуватися за більш так, більше тренувань у нас було за два тижні. Ми почали тренуватися кожен день, у нас було по два тренування,
Ну, якщо чесно, то дуже переживала. А вже як на рингу почався бій, вже переживання закінчилося, вже адреналін, хочеться поскоріше вже виграти. А до змагань я дуже переживала. Вдома не спала, хвилювалася сильно.
Тренер переконаний, були всі шанси на перемогу, але через особливості організму в змаганнях далі брати участі дівчина не змогла, аби зберегти здоров'я.
тому що нам трошки не дала е, травма Марійки. В неї відкрилась трошки кровотеча, зараз треба підлікуватися, щоб в подальшому таких ситуацій не було.
Тож дівчина рук не опускає і завдяки наполегливості та працьовитості таки планує виграти гімназіаду наступного року. Тренер впевнений, що Марійка з тих дітей, які просто так не здаються, і йтиме до кінця.
Ну, так вийшло цього разу третє, але я вірю в Марійку, вірю, що ми досягнемо і в наступному чемпіонаті України ми здобудемо золоту медаль.
Чи планує дівчина в майбутньому стати професійною боксеркою, поки точно не знає. Каже, життя покаже. Але переконана, зараз на досягнутому зупинятись не хоче і не буде. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Арт-проєкт родом із Луцька показали у С Ш А. Найбільший український арт-проєкт «Космогонія» презентували в Українському домі у Вашингтоні. Відкриття виставки відвідала, зокрема, пані посол України в С Ш А Оксана Маркарова. Цей проєкт пропонує унікальне українське бачення історії створення та розвитку планети, а також прогнозування майбутнього людства. Виставка триватиме до двадцять другого липня. Покажуть, зокрема, фрагменти найбільшої картини у світі «Космогонія», що створюється в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків у Луцьку і сягне двох тисяч квадратних метрів. Проєкт вже презентували в Європі, у німецькому місті Падерборні. Тепер на черзі С Ш А. І на завершення, ми у Шацькому нацпарку знайшли одинадцять пташенят рідкісного виду. У Національному природному парку зафіксували одинадцять пташенят лелеки чорного, сім з яких закільцювали. Природоохоронці зазначають, що цього року пташенят більше порівняно з минулим роком. І це свідчить про те, що на території Шацького нацпарку сприятливі умови для гніздування та відтворення потомства лелеки чорного. Адже лісовий птах веде потаємний спосіб життя, уникає шуму та дуже чутливий до візитів на гніздову територію. Для життя обирає старі лісові масиви поруч з чистими, незабрудненими водоймами. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини дванадцять». Бережіть себе і до зустрічі!